Деколи у мене виникає нестримне бажання, щоб мої клієнти заплатили штраф. І я поясню вам чому. Коли вони приходять до мене на консультацію, я завжди пояснюю, що приймати гроші за продані товари, надані послуги, коли ви зареєстровані як ФОП, необхідно тільки на рахунок IBAN. Але деколи мої клієнти цього не чують і продовжують приймати кошти за надані послуги на картку фізособи. І що ж тоді відбувається? Банк телефонує або присилає листа про те, що ви маєте пояснити, чому регулярно на рахунок, на картку фізособи раз на місяць або декілька разів на місяць, декілька разів на тиждень, на день приходять кошти, і що ж це за кошти? І в кращому випадку, коли ви надаєте пояснення, то продовжуєте працювати вже правильно, приймаючи кошти на рахунок IBAN. В гіршому випадку включається фінмоніторинг, і тоді треба вже надавати пояснення і, можливо, вам розблокують ваш рахунок і картку фізособи. Про це все і навіть більше я навчаю, говорю на курсі Абетка ФОП на своєму каналі, YouTube каналі. Долучайтесь, підписуйтесь, купляйте цей міні-курс і працюйте правильно.